2000 рік. Що ви знаєте про 2000 рік? В 2000 році було все в людей дуже класно, долар був по 2 гривні, а ще тоді родився мій старший брат. А також в 2000 році компанія BMW випустила рестайлінг цієї прекрасної машини. BMW E39 – це четверте покоління п'ятої серії BMW, яке випускалося з 1995 року по 2004 включно. Перед нею випускалась така модель, яка є у твого сусіда, якого ти чуєш на весь район, коли він заводить її зранку. А після неї випускалась BMW E60, яка заїжджена до таких дірок, що мама твоя теж про неї чула. Ці неймовірні автомобілі є як в кузові седан, так і в кузові універсал, окрім 535 і М5, тому що їх в кузові універсал не існує. В принципі, що я можу сказати про даний автомобіль? Даний автомобіль у нас озброєний таким агрегатом, як 3-літровий дизель М57 на автоматі, який не відригує, який дуже класний, крутий, який шиється, який дає під сраку досі новим, молоденьким, кредитним консервним бляшанкам. Дані автомобілі є досить популярними навіть у наш час, якщо вони, звісно, не згнили. З проблемних місць у них є кришка багажника, яка що робить правильно, дуже сильно гниє. Але нічого страшного, тому що в вмілих руках наших жвавих українців вони роблять магію зі шпаклівкою, і тоді автомобіль виглядає приблизно ось так. Дане авто в дуже хорошому стані, в принципі, по мотору, по ходовій частині. Трьохлітровий дизель, так як я вже і казав, автомат, гарний шкіряний салон, пам'ять сидінь, пам'ять руля і дуже навіть непогана музика.
В салоні ми отримуємо М-руль, а як же і куди без нього? Якщо ти молодий пацан, ти по-любому собі його сюди поставиш. Він перешитий уже, тому він виглядає досить приємно на свої роки. Пробіг в цих автомобілів буде мінімум 300 тисяч, і то це ще треба посперечатися з цим, чи точно він там 300 тисяч. Але якщо автомобіль був в правильних руках, спочатку наголошу про перше, що це авто 100% получало під сраку. На ньому 100% давали боком і 100% його вжарювали так, що... Да, отак і вжарювали. Якщо автомобіль знаходився у правильних руках, ці автомобілі люблять, тому за ними дивляться, але далеко не всі люди. Тому шанс, що ви в 2023 році знайдете по-справжньому живий автомобіль, дуже мізерний. А якщо й знайдете, то його цінник буде від, напевно, 6 тисяч доларів за 3 літра дизель і за хорошу комплектацію, за хорошу і невбитий кузов. Тому, якщо ви хочете купити такий автомобіль собі зараз, я вам раджу гарно шукати і не спішити з вибором. Бензинові мотори не дуже варто розглядати для покупки, але не всі. Ви можете взяти 2 літра або 2,5 бензин, туди в акураточку ставиться газик, і ви собі спокійно їздите, обслуговуєте його, і все у вас буде в порядку. Але фаворитом, як завжди, є 3 літра М57, такий, як і встановлений тут. Це рядний шестициліндровий двигун, турбодизельний. Він буває 2,5 і 3,0. На даному автомобілі встановлений 3-літровий дизель з турбіною від BMW X5 і легенько підшитий, щоб вона могла себе відчувати трошки достойніше на дорозі. Чи є цей автомобіль суперником для малолітражок? Безусловно. Чи є цей автомобіль суперником для якихось інших автомобілів? Так.
Що тобі треба, що ти, блядь, хочеш, я вже втомився від цієї боли. Давай любитись, в полі кохатися, не в обличчя кидать стакани. Чи давай далі, блядь, будем розйобувати те, що і так вже на нитці висить. Нервів нам вистачить дещо на місяць, чую, як дурка за нами летить.
На 2000 рік у цьому автомобілі є пам'ять сидінь, 4 стеклоподйомника. У нас є мультимедіа з екраном, хоча вона вже замінена, але вона зроблена під оригінал. Також у нас є круїз-контроль, у нас є кондиціонер, у нас є автомат, у нас є центральний замок і пепельничка, яка відкривається з другого разу. Тому треба брати. У нас є ось такий звичайний BMW-шний ключ, на якому все дуже просто і дуже комфортно. Стрілка вверх відкрити, центральна кнопка закрити і нижня кнопка відкрити багажник. О.
Розмір багажника у нас, в принципі, непоганий. Вкрав акумулятор. <laughs> Сюди можна покласти досить багато речей. В принципі, якщо засунути сюди ногу до кінця, то я можу сісти на шпагат. Але цього зараз я робити не буду. Тому просто знайте, що місця в багажнику достатньо. У нас є також запаска знизу і там ще якісь речі власника автомобіля. Це один із найкрасивіших кузовів BMW. Як на мене, мені нові кузова не подобаються. BMW, які мені перестали подобатися, почалися після F10 п'ятої серії. Тому даний автомобіль це є один із моїх фаворитів. Я катаюся на ньому декілька днів і мені дуже подобається. Люди звертають на нього увагу. Також це може бути через те, що даний автомобіль у нас має М-обвіс, але все одно, коли я його завожу, тут досить приємний вихлоп, люди чують, люди бачать і люди ставлять лайки. Також це авто повинно бути на правильних дисках. Тут вони, я вважаю, якраз правильні. На цьому авто встановлені 17 диски BMW, на яких, в принципі, це такий радіус, на якому і комфортно їздити, і машина досить швидко набирає оберти, і виглядають вони прекрасно. Отже, підсумок. Якщо ти в 2023 році вирішив взяти BMW в E39 кузові, бери та не жалкуй ні про що. Тому що ти молодий, тобі потрібно кататись і тобі потрібно мати стиль. А BMW E39 – це стиль. До нових зустрічей! З вами був канал Car Carichh.